Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо вбивати візера двома способами. Ну, я думаю, ви знаєте, що це один з босів, якого важко прибити, він буде літати, громити вас і ваш світ. Що ж, ну, в принципі, ось перший спосіб. Скажу вам по секрету, в мене все пішло не по плану. І він зламав мою базу. Ось я вже і у виживанні, і всі предмети, що нам треба, це діамантова броня, повний комплект, діамантовий меч, хоча б багато хавчика, лук. Почекайте, бо я стріли забув. От, лук зі стрілами, якісь ще можна по можливості бафалки. Ну і, в принципі, все. Давайте будемо спавнити нашого візера, тому що битися нам з ним все-таки треба. Щось він хоче. Ой, блін! Захотів! Але, друзі, не хвилюйтесь, в мене там ще є моя база в голові кріпера. Все, полетіло, друзі. Зараз на. Ай. Головне, друзі, ви зараз увертайтеся від нього. Будь, будьте в русі. Ай. Боляче. Ай. Тихо. Акуратно, я щас здохну. Мені пофіг, я звалюю в свій будинок. Ай! Ай! Біжим за броньою. Швидко. А! На базу, на базу, швидко. Не питайте, що біля моєї бази робить автобус. А! Він ламає мою базу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не можна так робити. Ай, тут ще моби. Чому ніч взагалі настала? Дивіться, він там застряг. Ай! Та не мене, а павука. Ай, він вилетів! Ау! Ай, помер. Швидко, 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 швидко. Та чого він крутиться, як
Helicopter, helicopter.
гелікоптер? Збираємо ресурси. Ні, він хоче знищити мою броню.
Короче, обстрілюємо його. Щоб я взагалі попадав. Я, звісно, дуже міткий, як ви знаєте. Ай. Я щас здохну. А! А, де я той будинок будував своїми руками, тупорилий візер. Кусок зарази, біжимо звідси. В будинку стає небезпечно. Та хватить будинок ламати. Він тобі нічого не зробив. У нього колись ті снаряди закінчаться. Чи він безкінечно буде мене дубасити, поки я його не приб'ю. Ай, та біжи! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Біжимо до спавну, щоб щось ще речі можна було підібрати. Друзі, щоб ви розуміли, оце от зробив візер. Він зламав мою базу номер один, яку я побудував в минулій серії, і зламав мою попередню базу. Я міг, звісно, ще в водну залізти або полетіти на небесну. Але не знаю, щось не додумався. Капець, тут все розірвано просто. О, штани. Ходимо до наступного методу знищення візера. Що ж, ну а для другого способу нам потрібна от така от броня, класичний меч діамантовий. І от стільки динаміту. Як ви знаєте, коли візер спавниться, він вибухає. Тобто відбувається вибух. Той вибух буде активовувати наш динаміт, який буде підриватися і підірве самого візера. Візера, до речі, треба буде закрити в якійсь кімнаті, щоб він рано чи, ну, рано не вилетів. <laughs> Тому давайте я зараз зроблю ту кімнату з кучу динаміта. Це просто такий спосіб для лінивих. Минулий спосіб був для тих, хто любить хардкор. Я тепер хардкор ненавижу, бо мені треба два, дві бази встановлювати. <laughs> Ладно. До мене вже ті слайми дістали, щоб їх взагалі з гри забрали або з плоского світу. Треба заяву розробникам написати. Фух, друзі, я зробив. Готові? Тут, можливо, більше трьох стаків, тому що я трохи брав більше з креативу. Ну, нічого. Берете десь залазите в центр цього гігантського куба динаміту. До речі, якщо хочете, щоб ми таки підірвали на відео, то підписуйтесь. Давайте подивимось, де тут центр. Щоб ми точно візера поставили. Во. От тут от центр.
Друзі, зараз буде бігбум! Ой, лагає. Мене майн завис. Ва, що там відбувається? Буде досюди долітати. О, відлагало. А, ні, ніфіга не відлагало, там ще капець, що відбувається. То тільки половина підірвалась. Вон там ще. Що? Як він вижив? Ах ти криса! Я для тебе стільки динаміту взірвав! Бля, в мене зараз мало F P S, мені важко буде зараз з ним битися. Коротше, друзі, другий спосіб не працює. Це провал повний. Це фіаско просто. Швидко, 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 швидко. Залазим, залазим. Сидимо. По суті, це вода, вона не мала би розірватися. А, що там відбувається, то капець? Ай. Що? А. То капець, ладно, я випливаю. Я покидаю базу. База теж фігня. А, стоп, в мене ще літрів нема, щоб наверх піднятися на повітряну базу. Та й тим більше він її ще й зараз зіб'є нафіг. Де той візер? Скелетрон, який сів на трон. Ех, ослики бідні. Що з моїм кріпером? Це капець, друзі, це просто капець. Той візер, я не знаю, йому пофіг було на динаміт. Та господи, дайте мені день включити. Коротше, друзі, два способи прибити візера не спрацювали.
Йой, там ще динаміт взривається, куди я до нього побіг, я що, баран? Ладно, друзі, на цьому я буду закінчувати з тим лагучим Майнкрафтом і візором на фоні. І взриваючимся кучу динамітів. Якщо ви хочете другу частину, або як я взриваю кучу ще більше динамітів, перевіряю свій телефон на міцність, чи він залагає, чи він не залагає, то поставте п'ятнадцять вподобайок. Ну а зараз всім па-па! То капець.